Навіщо в церквах проводять причастя, та ще й не кожному дозволяють брати в ньому участь? Що це за обряд такий для обраних? Які помилки допускають багато церков, коли звершують його? І з якою небезпекою пов'язаний цей обряд? Пропоную сьогодні дізнатися правду про причастя. Почнемо з того, що цей обряд став спадкоємцем старозавітного свята Пасхи. Адже Ісус, коли святкував з учнями свою останню Пасху, і запровадив служіння причастя, або, як його ще часто називають, вечері Господньої. На столі у них був прісний хліб і непереброжене вино. Під час цього свята заборонялося тримати в домі щось брожене, адже воно символізувало собою гріх. Так от, Ісус взяв в руки цей хліб, розламав, передав учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». Отже, вживання хліба і вина на вечері Господній означають очищення грішника від гріха завдяки тому, що Христос постраждав і пролив свою кров за нього. Звертаю вашу увагу, що хліб має бути прісним, без закваски, а вино не брожене, тобто чистий виноградний сік, адже, як я вже говорив раніше, бродіння вважалося символом гріха, і тому алкогольне вино не може бути символом безгрішної крові Христа. Щодо того, як часто потрібно брати участь у причасті. Тут Біблія залишає вибір за церквою. Є церкви, де щотижня проходять це служіння, хтось проводить щомісяця, хтось щоквартально. Це питання не принципове. Наприклад, перші учні Ісуса, зустрічаючись разом, практично щодня проводили причастя. Але є одна небезпека, пов'язана з цим обрядом. Апостол Павло говорить так: «Хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися». Що означає недостойно? Багато хто вважає, що якщо сильно нагрішив, то буде брати участь у причасті недостойно. Але Павло тут чітко пояснює, не розрізняючи Господнє тіло. Тобто недостойний – це той, хто не розуміє, що цей обряд насправді означає, не визнає Ісуса Христа своїм Спасителем. Просто пам'ятайте, причастя для грішників, які розуміють, що вони згрішили. Саме тому й потрібне причастя, що ми грішні, і нам потрібне очищення наших гріхів, яке звершив колись Ісус на хресті.
Відповідно, якщо людина не кається у своєму гріху, свідомо продовжуючи грішити і бере участь у вечері Господній, наслідки можуть бути непередбачувані. До речі, ніхто, крім Бога і вас, не може визначити, чи можна вам брати участь в цьому служінні. Відповідно, ніхто з людей не має права вам заборонити цього. Це ваша відповідальність перед Богом. Тож, якщо ви усім серцем любите Господа, якщо ви розумієте, що ви людина грішна, якщо ви визнаєте Ісуса своїм Господом і Спасителем і щиро каєтеся у своїх гріхах, спішіть на причастя. Ісус дуже любить вас.